Друзі, це чотирнадцятиповерховий будинок, який зруйновано до першого поверху. А у підвалі могли знаходитись люди. А це садочок, в якому були наші дітки, а потім ховалися у підвалі.
Друзі, а це школа, вона теж зруйнована. Тут теж колись вчились діти і ховалися у підвалах від війни. Але саме важко розуміти те, що під цими завалами могли знаходитись люди. І ці завали дуже важко розгрібати. До нас увечері прийшли люди і попросили лебедку, щоб врятувати життя людині, яку завалило у підвалі. Але в нас не було лебедки, в нас не було нічого, що може врятувати. А техніка не може заїхати у місто, тому що її одразу зруйнують. І ми хочемо допомогти. Допомогти купити обладнання, яке можна застосовувати от в таких місцях і розгрібати всі завали, і рятувати життя. Я хочу закупити, щоб у нашій команді було це обладнання. І у місцевої поліції теж, щоб вони могли рятувати життя тут, в Авдіївці, де це потрібно. Я дуже прошу вас, давайте разом зробимо це, закупимо це обладнання і зробимо так, щоб життя рятувалося, а не залишалось під цими завалами.